П'ять критеріїв, щоб зрозуміти, що ви дівчина середньої зовнішності. І якщо ви не чули, під'їхав новий тренд, який розриває ті, почнемо з першого до вас не підходять знайомитись чоловіки на вулиці. Я скажу вам більше, до мене ніде не підходять і навіть не пишуть в дірект. Тому у мене перша галочка. По-друге, ви не отримуєте нічого в своєму житті, просто за те, що у вас мила личико. Блін, дівчат. Ну я не знаю. Виходить друга галочка. Третя. Хлопці, які вам подобаються, не відповідають вам взаємністю. Хоч тут пронесло, бо я нікуди не виходжу і нікого не знаю. Четвертий критерій: вам дуже рідко роблять компліменти і не говорять, що ви красива. Ну не знаю, про те, які гарні Аромату мого тіла і волосся, мені кажуть, завжди це рахується. Бо ось цей набір відрітуал спахне лакшері, вайбом і запах тримається на тілі аж до наступного душу. Залишаю посилання, де завжди оригінальна продукція, і ціна на такі набори зараз дуже приємна. Тому зберігайте як варіант подаруночку для себе або ж для нього. А п'ятий критерій дивись в описі. Збираю не блогерський образ, а той, який реально вас зігріє спойлер. Він з ідеальним шоколадним пуховиком. Беремо термолосини в кольор пуховичка. чорну ковтинку, щоб фігуру підкреслювала і під неї шировики. І переходимо до головного красення огляду пуховика, який зігріє навіть у мінус Ну, Дівчата, погодьтесь, це найкраще мій улов її зими. Взагалі він був у різних кольорах, але я захотіла трендовий шоколадний. І це перший пуховик, який сподобався навіть моїй мамі. І він справді дуже якісний і теплий. І як завжди, ловіть посилання, де його можна замовити. І напишіть, як вам образ. Ще не було жодного дня, щоб українські бренди не приводили мене в цілковитий і безповоротній шок. Інколи я думаю, це мені так везе, чи у вас теж таке трапляється? Замовила я, значить, корсет і спідницю одного популярного бренду залишає посилання. До речі, і як тільки я вдягнула його, цей комплект зробив мені таку фігуру, що я подумала, де ж ви рідні були раніше. Дівчат, повірте, він так сідає по фігурі, що в ньому відчуваєш себе як голівудська зірка, не менше, а тканина взагалі на вищому рівні. А вам як напишіть в коментарях? Збираю образи на новорічну ніч по знакам зодіаку. А і краса Несумісні говорили вони, але це не про овні для вас красуні. Хоч дірочку з неба, вмикаємо цей трек і кайфуємо від себе, diamond. Скішні мої левиці для вас все найкраще, тому червона сукня з паєтками, щоб знали хто тут головна. Королеви, збирайте погляди і будьте центром всесвіту. Переходимо далі до тих, хто завжди краде сердечка, і звісно, я про тільці. Для вас, ванвай ван Байван, я знайшла образ у кольорі символу року. Кажеться, відтінок принесе щастя у 25-му році. Для чуттєвих і витончених дів обираємо сукню, яка підкреслить усі ваші переваги. А з вашою неземною красою там справді є що показати. Угу. Для божественних скорпіонів обираємо не менш приголомшливий аутфі. Збирайте погляди і будьте на Вогником цього вечора. А для стильних водолієв обираємо костюм, який говорить, краса врятує світ. І як мені здається, що ця краса ваша. І куди ж без улюблених стрільців, дівчата, усі діаманти світу до ваших ніг, але головне пам'ятайте, ви найяскравіший з них. Напишіть, який образ ваш фаворит. Буду чекати. Вам не потрібен буде стиліст, бо я знайшла костюм, який вирішить усі ваші питання. Від нього однозначно вія лакшері вайбом роузі Хентінтон Вайтлі, і з ним можна скласти безліч і це без перебільшень найелегантніший, найкрасивіший і найкомфортніший образ на цю зиму. Цей костюм однозначно створений для богинь, бо саме так себе в ньому і відчуваєш. Він з такої невагомої, але при цьому затишної і теплої тканини, що його взагалі не хочеться знімати. Встигніть урвати свій ідеальний колір, бо у мене розбігались очі, а замовляла його у бренду Квін Дівчоночки, привіт, розкрадачка важі гаманців на зв'язку. Давайте так. Я приміряю. а Ви як справжні подруги ставите оцінку на кожну річ. От номер один джинси в стразах. Ну чуть чуть сорока. Я і що ви мені зробите? Світерочок у нас кокетки, щоб плечами з усіма загравати. А що я дама вільна, можу собі дозволити? Все, золотішко на себе. Що бачили, що я не з простої сім'ї? Ну і цукарочка цього огляду, нова сумочка від дрімру. А що, дівочки, балуємо себе? Хто як не ми? А Ви знали, що ця сумочка не проста, В неї які в кожної з нас є своя фішечка. І ця довга ручка у комплекті, щоб ти красуня носила її на своїх тенден. Ніх я все показала і чекаю на твою оцінку. Тьом. такого від українського бренду я не очікувала. Пристібніть пояси, йдемо на розбір польотів до бренду Гіпюр. Кидайте все, беріть попкорні. Давайте разом перевіримо, чи є що урвати на новорічну ніч, такі зміючці, як я. Mm -hmm. Чи захейтемо все і будемо в піжамах, а? Почнемо з сукні, яку я назвала іскра буря безумства», бо дівчинки, ну какава? Будьте дуже обережні, вас можуть вкрасти ще до нового року, бо цей образ Карлет Йохансон не менше. Я перепрошую це голівудчика колекція діва, бо якусь магію робиться сукня з фігурою. Цю маленька Гадування тобі, що ти красива, смілива і вільна. А ще не забудь поставити лайк. Вальяжно переходимо до образу. Синок, дивись, яка красива дівчинка. Це була пряма мова з магазину. Тому беріть на замітку цей лучок, проде сердечко, навіть свикрухи. Ой, не знаю, дівчат. Без вас не справляюсь. Напишіть, який образ найкращий в коментарях, бо у мене розбігаються очі. А хто залежить коментар? Вангую вам наступний рік в розкоші і достатку. Усіх цьому.